Вітаю вас, колеги, колежанки, соратники, брати та сестри. Розсортували ми рамки, сушку, полумедні рамки і повномедні рамки. І тут на просторах інтернету можна подивитися різні варіанти, як використовувати повномедні рамки. Я вам покажу, як ми використовуємо повномедні рамки за допомогою акваріуму. Да, акваріум не для рибок, а для рамок. Акваріумом я називаю такий от вулик з монтованим стеклом. І сюди ми поміщаємо повномедні рамки. На сонечку ці рамки гріються, гріються, дуже гарно гріються. І можна їх ставити за заставну. Можна розшкрябувати, можна ні, це вже по желанню. Зрозуміло, що цей акваріум вже побачив життя. Років п'ятнадцять він вже у нас. І подивіться, день постояли рамки на сонечку, вони стали м'ягенькі. І бджолки з задоволенням беруть мед з цих рамок. Можна їх розшкрябати, це вже по бажанню. Підписуйтесь, все, що знаю, вам розповім.